Нами на зв'язку Михайло Шаманов, це речник Київської міської військової адміністрації. Я так розумію, ви на місці події. Пане Михайле, вітаю вас в нашому ефірі.
Так, вітаю. Добрий день.
Хочемо почути від вас останні подробиці того, що сталося і що відбувається, власне, станом на зараз. Чи продовжують розбирати завали, чи зараз це неможливо?
Так, зараз продовжують розбирати завали. От ви чуєте, працює пила. Ну, власне, спилюють дерева для того, щоб можна було розібрати завали, які впали. За попередньою інформацією, це вулиця тобто вулиця на вулиці Малишка у 3:45 стався вибух, сьомий поверх, сьомий, восьмий поверхи цієї багатоповерхівки, ну, власне, 16-поверхівки, там стався вибух, і внаслідок цього ще сталася пожежа. Вже приблизно о 8 годині пожежу загасили. Станом на зараз відомо про двох загиблих, чотирьох поранених, троє з них в лікарні. Пошуково-рятувальні роботи проводяться і надалі, тому що буквально 3 хвилини тому з'явилася інформація, що під завалами можуть бути люди. Ну і відповідно, поки що попередня причина вибуху – це витік газу, але всі крапки над «і» має поставити експертиза. Вже зараз працюють слідчі, опитують людей на місці. Ну, власне, працюють психологи ДСНС, працюють автобус незламності, тобто людям, яких евакуювали з будинку, надають все необхідне.
Люди, яких евакуювали, я так розумію, їх будуть розселяти в певні приміщення, так?
Ну, попередньо так, будуть розселяти, тому що в якому стані будинок зараз може з'ясувати лише експертиза. Ви ж самі бачите на картинці. Я думаю, що жити людям в такому будинку, принаймні зараз, тобто повертати їх ніхто не буде.
Угу. Люди говорили про те, що там начебто велись якісь ремонтні роботи до цього цими днями, наскільки ми зрозуміли. Можливо, ви маєте якусь інформацію.
Не маю інформацію, тобто я ж кажу, що зараз слідчі будуть збирати свідчення людей, що там велося, які ремонтні роботи, знову ж таки, які там, можливо, балони з газом були, можливо, це був побутовий газ, невідомо.
Угу.
І відповідь на питання, що саме сталося, в чому була причина вибуху, це може дати лише слідство.
Зрозуміли, почули вас. Дякую за інформацію. З нами Михайло Шаманов був на зв'язку, речник Київської міської військової адміністрації.